Скорпіони, привітики вам, ваш прогноз на червень дві тисячі двадцять п'ятого року. Подивимося, які там заходять до вас енергії. Розклала я дві колоди, Таро класика і рунічна колода. Рунічна колода, вона не тільки дає передбачення, а й запускає нові енергії, коли ви до рун звертаєтесь. Як звертатися і яку енергію ви можете запустити в життя, я розкажу вам в кінці відео і що потрібно робити. Е, скорпіончики, да, що у вас тут за енергії місяця? Ну, хочеться сказати, що ви переходите, ну, місяць вас буде підштовхувати, переходити від конфліктності і боротьби до внутрішньої гармонії та спокою. Е, знаєте, такий місяць переходу від спорів, конфліктів, боротьби за місце, спроб довести свою значущість, знаєте, від перемоги любою ціною до такої внутрішньої гармонії, до спокою, до компромісу, через внутрішнє усвідомлення і трансформацію. У вас будуть відбуватися такі події, от ви як будете боротися, прикладати зусилля, щось робити, а у вас буде не виходить. І вам буде Всесвіт так підсвічувати: заспокойся, заспокойся, будь в гармонії з собою, відпусти, перестань боротися, перестань витрачати енергію, і потім ти все отримаєш. Ви як зрозумієте, що скільки б ви не боролися, не конфліктували, ну, тут розвитку немає, тут тільки йде злив вашої енергії, і вам просто варто прийняти, шукати компроміси, домовлятися з іншими людьми, бути, знаєте, шукати таку золоту середину, і тоді все почне вирішуватись. Тоді підуть приємні зміни, приємні події, потече енергія такої плавної гармонії і вирішення усіх перешкод і негараздів. А конфлікти і боротьба тільки будуть вести до втрати енергії, тому подумайте над цим. І, знаєте, і як ви перестанете от боротися, то ви відчуєте прилив саме матеріального ресурсу. Тобто, знаєте, як відпустила ситуацію, а вона хоп-хоп і розрулюється, да? І хоп-хоп, і Всесвіт вам допомагає. І тут іде примноження доходу, саме доход. І також ви можете використовувати різні енергетичні практики. У вас, скорпіонів, взагалі от по життю дуже гарний зв'язок з вищими силами, з інтуїцією.
І ви можете просити, чим більше ви просите у вищих сил, чим більше ви таких звертаєтесь до них, підсвідомо налаштовуєте себе на позитив, робите різні езотеричні практики, молитви, то вам Всесвіт буде допомагати. Тому от в червні місяці можете прям молитися ангелу-охоронцю. В мене на Ютубі є молитва, читаючи її разом по вісім разів в день, да, і слухаючи, ви можете потім після молитви просити те, про що вам необхідно, і ви побачите, як ангел-охоронець буде вам допомагати. Також різні енергетичні практики, афірмації, медитації вам в поміч. От в червні саме відкриті ці всі канали, вас будуть чути і вам Всесвіт буде допомагати. В червні також у вас є отримання нагороди за труди. Ви будуть певні плюшки, будуть результати, але якщо ви будете спокійні і гармонійні, тобто без боротьби. Будуть приємні новини, від яких ви будете отримувати радість. Вони принесуть вам радість, внутрішній спокій. Також є перемога в ситуаціях, які б здавалися в негативі, знов-таки завдяки гармонії і компромісу. І ну, місяць такий, місяць дотримуватись золотої середини. Краще не боротися, а спостерігати і мовчати зі сторони. От будьте спостерігачем свого життя, і ви усвідомите, ну, набагато більше, ніж ви будете боротися. Тобто прийдуть внутрішні усвідомлення і інсайти. Якщо розглядати здоров'я, то будьте обережні, тому що є ризик травм ушибів і може бути підвищення температури, це вірусні захворювання. І зверніть увагу на такий орган, як печінка, якщо то побережіть її, побережіть або укріпіть. Тобто це може бути або дієта, або якийсь рослинний препарат, який ви можете пропити, або очистити печінку. І може бути в червні неспокійний сон, тому краще не хвилюватися. Якщо кохання, то розглядати кохання, то це гарний час перейти у стосунках від конфліктів до гармонії і примирення. Тобто довіряйте партнеру, довіряйте Всесвіту, шукайте золотої середини, йдіть на поступки і на компроміси. Якщо ви одинак, то тут краще прийти до внутрішньої гармонії.
Гроші. У вас в червні запускається повільна енергія на покращення грошового потоку. Довіряйте Всесвіту і можете молитися ангелу-охоронцю, Господу Богу, Діві Марії, Богородиці Діві, і вони вам будуть допомагати. От ви будете просити матеріальної допомоги, ну, розширення грошових можливостей, повірте, ви це все отримаєте. Руни – це стародавні символи, і якщо ми їх малюємо, якщо ми до них звертаємося, то руни нам допомагають і дають нам енергію. Руностав, який вийшов у вас в передбаченні, це Тейваз, Єра і Дагаз. Він дуже потужний, він допоможе вам кардинально переломити будь-яку негативну ситуацію, вийти з неї переможцем, піти в нові, отримати нові можливості і дасть внутрішню гармонію і спокій. І для того, щоб це все отримати, вам його потрібно просто намалювати і попросити руни допомогти вам у ваших ситуаціях, які негативні, які ви хочете завершити, вийти з них і піти в нове. Ви просто їх малюєте. Малювати можна на руці синьою або е, чорною, чорним маркером можна малювати на руці, але дивіться, щоб руни були прямими, так як у мене на фото. І малювати точно так же можна на аркуші паперу. Просто на аркуші паперу класти його в гаманець невеличкий. А можна спочатку написати своє ім'я, прізвище і дату народження, і потім зверху на своє ім'я намалювати ці три руни і попросити руни допомогти у вирішенні ваших ситуацій, завершити їх гармонійно і спокійно. І якби кардинально переломити ситуацію. На руці, на руці руни, якщо стираються, ситуація ще не вирішилась, ви їх просто домалюєте. А в гаманці їх тримаєте до тих пір, поки ситуація не вирішилась. Коли вже ситуація, вони будуть працювати і діяти, давати енергію до вирішення, до того, поки ви не отримаєте те, що вам потрібно. Якщо ви вже отримали, то ви просто дістаєте з гаманця, рвете цей аркуш паперу на дрібні шматочки, викидаєте і дякуєте рунам за допомогу. А якщо на руці, то просто вони стираються і ви дякуєте за допомогу, руностав більше не діє. Е, можете також ці руни писати поокремо. Окремо одну, наприклад, руну Тейваз малюєте стрілочку, да? Вона буде давати, вона буде захищати, вона дає захист і вона дає внутрішню силу, коли вас, наприклад, ображають, а вам потрібно дати відпір, сказати ні, тоді оцю силу і рішучість вам потрібно, тоді малюйте руну Тейваз. І так, так само просіть, як і руностав.
Єро – це грошова руна, це що середня єра. Це грошова руна, її також можна окремо просити і просити її розширити ваш грошовий потік. Тому що дія Єро, вона повільна, вона, якщо ви прикладаєте зусилля, то вона буде допомагати. Тобто вона допомагає розширювати грошовий потік, але це буде повільно. Її також можна малювати окремо. І руна Дагаз, ви її малюєте окремо тоді, коли вам кардинально треба піти в інший напрямок або кардинально змінити ситуацію. От, наприклад, щось не вирішується, а вам от треба, треба вирішення, і ви малюєте. І Дагаз, він може перевернути все зовсім, ну, якби в протилежний бік на сто вісімдесят градусів. Тому е, працюйте з рунами, просіть в них про допомогу, обов'язково, якщо отримали бажане, руностав е, деактивуйте, тому що, щоб він не працював, якщо його не деактивувати, то він буде працювати потім, ну, в іншу сторону, не допомагати, а навпаки може там робити перешкоди. Ось так працюють руни. Все, всім бажаю гарного червня, дякую вам за лайки, за вподобайки. Діліться моїм відео. Обов'язково подарую кожному послугу гармонізацію. І коли наберу п'ятсот підписників, то йому підписуйтесь на мій канал і отримаєте ще такий класний, крутий подарунок від мене. Все, пока-пока.